Нарешті приїхала твоя ласточка. Дивись, яка.
Блядь, і це за десятку?
Да.
Ёб твою мать, блядь, Тарас, я знав, що ти, конечно, спец свого дела.
Льош, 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 Льош. Ні, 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 почекай. Во, во. Це, ну, ти ж, ти ж хотів якусь одногодку свою.
В смысле во? Дивись, я жартував, що я хочу дизель. Я знаю, що E Q S чи електричка.
Ні, ні, це саме надійний. Ти ж, я ж, то що, почекай. Я вже гроші потратив на нього, вже нікуди, нікуди не дінешся.
Дивись, я розумію, що за номера можна десятку дати. Я номера заберу, машина ця мені нахуй не треба, блядь.
Ні, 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 то я тобі гроші вже не віддам.
Так він в салоні коштує двісті тисяч.
Він раніше двісті п'ятдесят коштував.
Блядь, раніше. А ця раніше скільки коштувала?
Ні, то це вже потім ми поговоримо. О, диви, це ж твоя машина, вже цей.
Блядь, прийдеться їздити. А, блядь, вона, дивись.
Ти бачив фільм «Бригада»?
Угол, блядь, зазор.
Ти, ти бачив «Бригаду» фільм?
Дивись, зазор і от тут.
Ти «Бригаду» фільм бачив?
Бачив.
Ну, ти будеш Саша Білий, як Саша Білий по Києву.
У, ньо- у нього інший був Мерседес.
Такий самий. Це його Мерседес.
Блядь. Уй, а, це з фільму?
Да, то ж він ж ти що?
А, блядь, тогда.
Ми ж тобі не будемо брехати.
Бля, а салон охуєнний. Блядь. А ви можете відреставрувати? Ти казав, що, блядь, а чо потерті, оці потерті, блядь, бока?
Та що не, це ж, це ж, понімаєш, він тут їздив. Це Саша Білий терся.
Слушай, пошел нахуй Саша Белый, блядь, и ты вместе с его Мерседесом, блядь, сейчас нахуй.